І смеркає, і світає, день Божий минає, і все люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих грекосіїв. І сонця правди дозрівають, в німецькі землі не чужі, притеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди не знали б, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей своїх, що вони на світі не те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і немудрі премудрих одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані рай, нема й Бога, тільки я. Таку цінімо злувати, а більш нікого.
Добре, брате, що ж ти такеє? Нехай скаже німець. Ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю.